Жіночі флісові кігурумі від бренду Esmara всього за 260 гривень за одиничку. У лоті буде 8 одиничок і вартість лоту 2080 гривень. Розміри будуть від XS до L. І дивимося, як вони виглядають на модельці. Ось так вони будуть виглядати. Будуть у лоті і з пакуванням, і без пакування. Дивимося по малюнкам. Буде ось такий червоний малюнок з кишеньками попереду, з капюшоном та на застібці. Дуже зручно. Флісова, м'якенька, тепленька, те, що потрібно на осінь та на зиму. Буде вас зігрівати вечорами. На манжетиках добре тримається на руках, на ногах, не випускає тепло, а тримає його. Також буде зелена в ялинку, такий малюночок. Модельки однакові, тільки три різних буде кольори в лоті. І ось така маршмеллоу буде. Розміри, повторюю, від XS до L. І якщо вам сподобався цей лот, замовляйте його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.